Якби я знала, що в Шенгіні буде так гарно і такий пляж, то я, мабуть, вже б не поїхала у Вльору, тому що ми, наприклад, вже третій рік у Вльорі, і я подивилась навкруги все, що можна. Але, на жаль, у Вльорі не дуже багато місць, куди ви можете поїхати і щось подивитись, у, скажімо так, у часовій доступності. Наприклад, вам годину треба кудись їхати. Ось, а у Шенгіні мені сподобалось те, що там дуже багато різноманітних направлень, і я обов'язково ще туди повернусь і буду їздити всюди. Ось, і в Шенгіні мені дуже сподобалося з того, що ми бачили, це місто Шкодер. Ми туди поїхали погуляти, це, я так розумію, древнегрецьке колись поселення там було, і у них є велика фортеця, і вважається, що ця фортеця є, руїни цієї фортеці, вони одні з найкращих, які збереглися взагалі на балканській оцій місцевості. Ось, і саме місто дуже приємне, воно мені чимось нагадує наш Андріївський київський узвіз трохи. Ось, і, наприклад, там мені здається, що є багато місць, де побувати, і ми побачили там дуже цікавий міст, який був побудований ще за часів Османської імперії. І також більш за все мене здивувало, я, наприклад, дуже полюбляю каву, і біля цього моста було дуже жарко, і ми з дочкою зайшли, щоб випити води, і я хотіла чашечку кави. І у каві я дуже добре розбираюсь, і коли я замовила каву, вона була такою смачною, я просто в шоці була, тому що не завжди у Києві можна зустріти таку каву. А ще е, там дуже добрі люди, і, наприклад, вони бачать, що я вдвох із дочкою подорожую, і е, дуже часто просто якийсь дідусь може підійти нас і пригостити інжиром, наприклад, чи якимись черешнями. Ну, тобто дуже мені <laughs> приємно.
Якщо вже й обирати регіон Вльору, то вибирайте, будь ласка, Орікум. Тут і менше людей, і чистіші пляжики, і нема дороги, так як у Вльорі. Відповідно, з Орікума можна стартувати, туди, наприклад, на Дермі поїхати, вже зробили тунель, і близько двадцяти хвилин ви вже будете, якщо орендувати машину, от, а в цьому плані я вам допоможу, звертайтесь, я вам дам контакти, де можна зняти машину, ну або трансфер я предоставлю, от, і ви вже поїдете в Дермі на Іонічне море. Тут більш також прозоріша і чистіша водичка, також галька, от, але це таке от спокійне місце у Орікумі. Квартири також, кому потрібно, або будиночки, контакти.